В ефірі випуск новин на ДніпроTV. Я Філіп Свідерський. Вітаю. Цей тиждень на фронті був сповнений напружених подій. Росіяни продовжують наближатись до кордонів Дніпропетровщини. Поодинокі групи вже фіксують в межах нашої області, а ворог заявляє про перетин адмінкордону. Проте наші оборонці продовжують стримувати ворожий наступ. Тож, що відбувалося протягом останнього тижня на лінії бойового зіткнення, розповімо у цьому випуску. 8 червня російське Міноборони заявило, що війська РФ перетнули адмінкордони, ведуть наступ вже на Дніпропетровщині. Того ж дня і Сили оборони Півдня, і Генштаб спростували цю інформацію. Американський інститут вивчення війни також не знайшов підтвердження перетину росіянами адмінкордону Дніпропетровської області. Аналітики оцінили, що активність ворога на кордоні – це продовження наступальних дій в Донецькій області, а не початок нової великої наступальної операції по захопленню Дніпропетровщини. На супутникових знімках за 7-8 червня є нові артилерійські вирви уздовж кордону Донецької та Дніпропетровської областей. Це підтвердило заяву української влади про те, що бої на цій території тривають.
У районі бойової відповідальності 31-ї окремої бригади, як і раніше, напружено. Ворог не полишає намірів зайти у Дніпропетровську область, але наші бійці мужньо і професійно тримають свою ділянку фронту, ламаючи плани окупанта. Ця робота не припиняється ні на мить.
Натомість воїн із позивним «Мучной» повідомив, що ворог все ж таки зміг ступити на територію Дніпропетровщини. За його словами, окупанти просунулись на північ від Горіхового на 3 кілометри. І на цій ділянці змогли підійти до кордону Донецької області та зайти до Дніпропетровської у посадку через невеликий ров.
Це було зроблено більше для фізичного підтвердження, а далі буде видно. Хоча не виключаю того, що можуть бути спроби зайти до Новопавлівки. Західніше Котлярівки йдуть сильні бої. М'ясу дали команду встановити контроль по кордону з Дніпропетровською областю і почати робити буферну зону.
Про те, що російські війська продовжують наступ на Дніпропетровщині для створення буферної зони, 9 червня заявив прес-секретар російського диктатора Пєсков. Втім, в Українському центрі протидії дезінформації це спростовують.
Станом на ранок 9 червня вся інформація росіян, включно із заявами Пєскова про їхній наступ на Дніпропетровщині, не відповідає дійсності.
Впродовж тижня лінія фронту ще більше наблизилася до Дніпропетровської області. На 10 червня до адмінмежі менше 100 метрів. І ресурс Deep State фактично підтвердив окремі проникнення російських військ на територію регіону. Передаючи слова воїнів, які там несуть оборону, Deep State написав, що кордон Дніпропетровщини росіяни штурмують щодня. По ворогу наші оборонці завдають уражень як з місць висування, так і під час штурмових дій. Окупанти, нагадаю, стверджують, що увійшли на територію регіону ще 8 червня та створюють там буферну зону.
Українське командування це заперечує. Натомість військовий на псевдо Мучной повідомив, що насправді сіра зона на північ від Горіхового розширилася не до кордону Донеччини, а простягнулася за адмінмежу Дніпропетровської області рівно на одне поле. Воїн певен, що ворог має план рушати далі.
Всіх любителів ходити у рожевих окулярах я попереджав давно. Не варто вірити і сподіватися, що ворог далі не піде. Зараз відомо пару завдань, які противник повинен здійснити. По-перше, видавити нас із територій, що залишилися між Горіховим і Зеленим Кутом і Новоукраїнкою. По-друге, взяти трасу Межова Новопавлівка під щільний вогневий контроль FPV-дронів та перекрити логістичний шлях до сіл, які на північ від Комара біля річки Вовча.
Сильні бої точаться за низку прикордонних населених пунктів, що розташовані впритул до адмінмежі Дніпропетровщини. Зокрема, за Новосергіївку, яку, за даними воїна із позивним «Мучной», окупанти дуже сильно штурмують і обстрілюють з артилерії. Сили оборони України відбивають атаки і на південних околицях Новомиколаївки. Тривають бої і за Горіхове, яке на 11 червня, згідно з даними Deep State, перебувало у сірій зоні.
Можливо, ворог його вже забрав під свій контроль і так само перейшов кордон, принаймні так відображається на моїй мапі. Між Богданівкою та Олексіївкою противник вирівнює лінію фронту і просувається до залишків наших позицій. Також росіяни почали атакувати артою населений пункт Зелений Кут, плюс проводять розвідку території ланцетами та рубляться з нами за промзону на схід.
Росіяни знищуються FPV-дронами вже на території Дніпропетровської області на напрямку Новопавлівки. Заходять групами по 4-5 рил. Противник там не закріпився на даний момент, просто заходять, щоб вмерти. Виходить в них добре.
Нагадаю, напередодні, згідно з даними ресурсу Deep State, сіра зона наблизилась до кордонів Дніпропетровщини на відстань менш ніж 100 метрів. Натомість, за даними військовослужбовця 13-ї бригади Нацгвардії «Хартія» і військового журналіста Юрія Бутусова, до адмінмежі Дніпропетровської області ворогу залишилось дійти 600 метрів. На думку воїна, аби захистити регіон, потрібно будувати стійку оборону.
Необхідно почати будівництво на відстані 25 кілометрів від діючої лінії фронту, сучасної справжньої лінії оборони, яка захищає в першу чергу від дронів та моторизованих штурмів. Передній край, замасковані у посадках позиції, захищені та замасковані логістичні шляхи, хибні цілі.
Для того, аби вийти до кордонів Дніпропетровщини, ворогу залишилось забрати ділянку на захід від Котлярівки, Муравки, Новомиколаївки, повідомив 12 червня воїн на псевдо Мучной. За його даними, окупанти на той момент вже взяли під контроль Горіхове. Гірша ситуація, додав військовий, південніше, в районі Зеленого Кута і Новоукраїнки. Там ворог зміг зайти у тил через річку Вовча і підійшов до кордонів Дніпропетровської області.
У цих селах наші бійці перебувають у напівоточенні. Існують два варіанти. Перший – це розрізати ворога західніше і вийти звідти з боями, плюс, можливо, з втратами, бо працюють дрони. Другий – залишатися там та сподіватися на те, що візьмуть у полон. Чесно кажучи, встигли вийти не всі, а хто залишився, вийти не дають, бо затиснуті з усіх сторін, окрім північної.
Питання, напевно, там найближчого тижня, коли ось ця, так би мовити, червона зона контролю, вона вже буде майже там на території Дніпропетровщини, так, яка там відзначають аналітики Deep State. Насправді, ворога мети на даний момент рухатись вглиб Дніпропетровської області немає. Є зараз задача окупація Донецької, Луганської областей.
Ми говорили про хроніку наступу ворога впродовж цього тижня. А на сьогодні у мене все. З вами був Філіп Свідерський. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні! Куди звертатись по допомогу? Подайте повідомлення через застосунок або портал Дія, обравши послугу «Є відновлення». Вкажіть дані про об'єкт, що постраждав.